Ми йшли зі сторони металургів, не доходя до перекрестка, ну чуємо так, гу-гу, я ж присів, тут я дивлюсь, ланос, гу-гу, покатився. Ну, ланос то понятно, ну, поліція, один поліцейський, е, одна е, жінка поліцейська, навірно, і друга була в гражданці, ну, сиділа ззаді. По словам його, як я у нього спросив, ну, як так було, ну, що це, ну, произошло, він сказав, що він заснув за рулем. Ланос стояв возле стовба, і це він скільки улетів, аж що туди, метрів з десять полетів. Це вони, типу, патрулюють город при скорості сорок кілометрів. Вон, будь ласка, є свидетелі, є рулетка, вони міряли, ланос.
Перекресток.
Полез. Так бордюра. Ладно, ланос там таке железяка, бордюру виламало. Це ж це безпредел.
Стояла машина припаркованная напротив Челентано. Полицейская машина въехала в нее. Машина ремонту не подлежит. Сейчас выясняем, оформляем и так далее.
Керуючи службовим автомобілем, командир батальйону не дотримався безпечного інтервалу в русі та скоїв наїзд на стоячий припаркований автомобіль «Деу Сенс», що знаходився по правому краю проїзної частини. Внаслідок даної Д Т П двоє пасажирів службового автомобілю Toyota Prius отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Ланоса першого занять, він же на дорогі стоїть, мішає, блядь, правильно? Не, блядь, надо поліцію забирати.
Да посмотри, как ему быстро убирают машину.
Так воно, що надо убирать, блядь, а не оце бухло, блядь.
Я говорю, регулируйте движение, он говорит, блин, у нас конусы стоят. Какие нахрен конусы, блядь? Быстро собрались, утекали, блядь.
Баран.
Щойно дізнавшись про аварію за участю патрульного автомобіля, ми одразу ж виїхали на місце, аби особисто проконтролювати правильність складення протоколу, законність дій поліції, додатково задокументувати обставини правопорушення, аби убезпечити простого громадянина від будь-яких фальсифікацій та спотворень. Як виявилось, зовсім не даремно, адже патрульне авто на диво швидко прибрали, як і решту слідової інформації. Та картина Д Т П лишається більш ніж простою, з очевидною винуватістю водія патрульного. Тому власник пошкодженого автомобіля вимагатиме повного відшкодування збитків у судовому або добровільному порядку. Бажаємо потерпілим дівчатам чим швидшого одужання. Ну а з водієм патрульним нехай розбирається його керівництво та суд. Адже, зважаючи на їх численні тілесні ушкодження у вигляді переламів, його дії вбачаються в склад злочину, передбачений статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
От вопрос. Чому Ланоса, який вже простояв три години, і ще ніхто не забрав? Тому що він нікому не нужен, а поліцейську машину, яка ударила цього Ланоса, і цей Ланос відлетів, зразу позамітали, зразу все убрали. І от е, Ланос мішає зараз движенню.
Заметает следы.
Вот, замітають сразу, будь ласка, щоб не було і видно і сліда. Вот тако наша поліція работает.
Пройдите, пожалуйста.
Да, да, будь ласка.